Так, зараз оглядаємо ще одну ділянку 3,75 гектари в селі Забір'я. Ділянка має вихід до води, до озер. Так, ось тут вона починається. Ось так. Ділянка широка, гарної форми, ну неправильна форма. Я прикладу, звичайно, форму ділянки я прикладу, буде видно. Так, одна із переваг те, що з лівого боку у нас є лісополоса. Тобто це така широка буферна зона, яка може бути також вами використана. Зараз проїдемо до кінця, до озера. Так, зараз я стою на краю ділянки, яка виходить до води. Ось тут край, так, велике озеро. Так, і ми прийшли з вами з тієї сторони. Є один нюанс, що по ділянку, через ділянку проходить високовольтна лінія. Звісно, є санітарна зона. Ось в тій частині, ну, відповідно, справа зліва від стовбів є санітарна зона. Зараз я підійду ближче до стовбів і покажу, наскільки вони далеко від берега. Так, ось стовби. Раз, два. Поле, там, де ми були на самому початку. Так, і озеро з цієї сторони, ось там бесідка, ви бачите, ми там тільки що були. До води буквально 100 метрів, може 120. Останнього разу ми з вами були ось там. Там є така бетонна споруда. Де вона? Оця бетонна споруда, а ділянка відразу з лівого боку від неї. До речі, ось там діляночка. Зараз ми об'їхали з правого боку, там є дорога. І ми виїжджаємо до садового товариства. Садового товариства, яке знаходиться на протилежній стороні озера. Ну, ось там вже видно будинки. Ось так, зараз ми туди проїдемо. Ось ми вже в садовому товаристві рухаємось до основної асфальтованої дороги. Так, на цьому все. Всім дякую.